У разі відсутності понад 30% учнів керівництво школи може ухвалити рішення про переведення навчання в онлайн-формат. Про це повідомила генеральна директорка Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб Оксана Чайчук.
Багаторічними спостереженнями завжди реєструються таких три піки. Перший пік – це кінець листопада, початок, ріст захворюваності є, але це один показник є.
Зокрема, через різке зростання захворюваності на грип, ГРВІ та інші хвороби такі заходи нещодавно вжили у Рівному. Епідемічна ситуація у Тернополі також загострилася.
За останній шостий тиждень захворіло 2368 дітей, школярів. Від усієї кількості дітей захворіло 1495, а це складає 63,1%. Якщо говорити за минулий тиждень, 67, також є незначний ріст, тобто по всіх показниках. Говорити про госпіталізацію, то за звітний період госпіталізовано 169 осіб, із них 95 дітей, що складає 56,2%. Попередній тиждень це було 51,4%.
Зростання кількості захворювань у перші 2 тижні лютого є щорічною тенденцією, а не раптовим спалахом епідемії, зазначає Оксана Чайчук. До кінця місяця кількість хворих зменшиться, а на початку березня може знову зрости. Проте такі показники тимчасові та не критичні, повідомляють у Центрі контролю та профілактики хвороб.
В області за багаторічними спостереженнями завжди реєструються таких три піки. Перший пік – це кінець листопада, початок грудня, йде високий рівень захворюваності, який знижується до початку нового року, потім підйом знову ж до кінець січня, початок лютого, що ми зараз і спостерігаємо, і наступний буде на початку березня, але незначний.
За інформацією Оксани Чайчук, летальних випадків унаслідок хвороб не зафіксовано. Обстеження у вірусологічній лабораторії пройшла 51 особа, у 11 із них виявили респіраторні захворювання. Щоб уберегти своє здоров'я в інфекційний період, потрібно уникати переохолодження, не контактувати з хворими та правильно харчуватися, зазначають у Центрі контролю та профілактики хвороб.